Лайк постав. Хай би боженька тобі здоров'я дав. Панове, всім привіт! В цьому відео ви побачите, як я вибудовую команду навколо червоного TOTS Ляказетта. Власне, поглянемо, на що він здатний. Ну і ще я зібрав СБЧ з гарантованим TOTS французької Ліги один. Одне таке для народної команди і заодно для основи ще одне. Вже через тиждень фінал Ліги Чемпіонів, і спеціально до цієї події Favbet запускають акцію, яка називається «Рятуємо твій чемпіонський фінал». Отримай шанс виграти до трьохсот тисяч гривень на ігровий рахунок, а ще класні подарунки, які зроблять перегляд Ліги Чемпіонів ще приємнішим. Шукай деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Ляпорт в шоці. Кейна забирати, та теж важко. Погляньте, йому одного голу не вистачило до сотні. Поки що буде так, гарант прийде і ще більше хімії стане. Ляказетто, я думаю, дам. Ну, може, дам тоді яструба. Ну що ж, дебютний матч для Олександра Ляказетта і солідний склад проти мене. А який номер, до речі, Ляказетт? Одразу він з м'ячем. Цікавий такий. Трошки геймплей болотяний. То притупить мої враження від гри. Оу. І Ляказетт. З першого удару забиває, але у воротах Касільяс, то ми сильно радіти не будемо. З тоців я навіть не знаю. Я з Мендешем, в принципі, ще не грав. Поглянемо. Оу. Оу. Ай, не забив. Ліва нога не відправила м'яч під стійку. Є другий гол. На жаль, так все пливе, що. Ну, ліва нога щось мені в Ляказетта не подобається. Можливо, геймплей впливає, що не реагує на стік. Ну, зараз чудовий шанс. Обов'язково має забивати Ляказетт. Ну, гарний удар. Ляказетт. Знову ліва нога. І знову близько до серединки. О-оу, гол престижу. Угу. О, ліва нога Ляказетта нарешті з голом закінчується. Діабі, Максимен на флангах. Ей! Що це таке? Я перепрошую, і ей! На! Ну, принаймні реф послідовний. Опа. Ну, Ляказетт вміє ще й асистувати, а не тільки бути бомбардиром. Молодець.
Опа. Ну і повертаю Ляказету для його ж статистики забитого голу. TOTS Ліги один. Гарантовано. Відкриваєш пак і там Мбаппе. Люкс. Ну, П С Ж. П С Ж. Оу, Мендеш летить наліво. А, зліва у мене хто? Камавінга зараз в мене під Вальверде. Ну, непогано загалом, але краще би був, напевно, Клоус з точки зору побудови команди. Тепер показую, що впало на моєму основному аккаунті. Потрібний просто гравець, який не є дублікатом. Для початку. А далі вже розберемося. Пішли. Зараз така Аргентина. Франція, ну і тоді, бо що тоді бо всім падає чи що? Ну і ще відкрив близько п'ятнадцяти-двадцяти таких паків з гарантованим тотсом для своїх глядачів. Вони мені кидали шейрплей, як це ми полюбляємо робити. Ну і сказав би, що дуже багато було таких гравців, як Тодібо і Кабелла. Інколи Маркіньос, таких дві чи три штуки. Ну а так званою вишенькою на торті серед цих паків був наступний. Зайшли сюди. Наступний TOTS. Ну, це щось таке собі, це... О, вау! Ренату Санчеш! Курва жила була, вау! Я спочатку подумав, що може Мендеш, але то не той дизайн, і думаю, хто то такий, а то Ренату Санчеш, боже вілля, скільки він же ж коштує? Ніхрена собі, це два з половиною мільйони, вау! Ото круто, ото би я і на народну команду, і в основу хотів, та ти шо? Можна тут, значить, чат спіймати диво, йду гляну, як його команда виглядала. Play for Fun називається. Дивися, як він йому зараз сюди стає. Ото вперло, ну все. Фантастичний дроп. Дивізіон який глянути? Шостий. Ну десь так дев'ять одинадцять перемог фут чемпіонс, напевно, по класиці. Мінус чотири хімія командна. У Вальверде відлітає хімія. Касільяс у воротах. Геймплей, до речі, зараз краще, ніж годинку тому. Зараз буде веселіше вже грати. А що тоді далі виконується там ще? Асистувати, мені здається, треба. Ух ти. Ух ти. Чудово, Ляказет, гарно. десять нуль так просто не відіграти. Попадеш на якогось сильного суперника і... Казочці кінець. Ляказет. І Ляказет. От зараз геймплей став приємнішим і ліва нога вже починає влучати під стійку. Оті перші матчі, особливо, по-моєму, саме перший матч, я бив, намагаючись пробити таким же чином, як і зараз, але я бив просто в голкіпера, в серединку, і думав, що ліва нога якась...
Ой-ой-ой-ой. А. І це є... Ляказет? Гол. Дуже потужний склад. Та ну. Ну як, Сар? Ляказет десь випав з атаки. І... Ляказет! Коман! М'яч у воротах все-таки. Сар замахав сейвити. О! А суперник награвся. Він вражений кількістю ударів за тайм. Ну, це він. Є, асист Мендеша! О. Ай-яй-яй-яй-яй. Можна і так. О, червоний Маркіньос, червоний Модріч. Класно, так м'яч контролюєш, Ляказет. Закриває його, спинку ставить. І рухається швидко. Диви. Ей. То був фол, мені здалось. Ох ти. Ну, ви мене вибачте. Але так не має бути, Форлан. Ляказет. Ай! Добре. Мені здається, суперник смикнув голкіпера правим стіком, а це часто провокує саме на місце, на стійки, на удари повз ворота. Я намагаюсь виправдати Ляказета, якщо ви не зрозуміли. Цей суперник, до речі, хороший. Тут можна і втратити перемогу, якщо десь не дограти якийсь епізод Ляказет. Ні. Оу! Чудово, Ляказет, ліва нога. Молодець, там що так в підкаті хтось летів. Краще б мене збив, я би і пенальті пробив. Мені дуже подобається Мендеша в атаку розганяти, він такий кайфовий. О, дивись, Мендеш. О, дивись, Мендеш. А.
Nice.
Фофана, що ж це за гравець? Це один з моїх улюблених гравців став в центрі поля, я вам скажу. То при тому, що він в цій команді грає на неповній хімії. Оп. І Ляказет, але ж то. Ух. За нього справді приємно грати, він швидко рухається з м'ячем і при тому він масивний. Бо Кройф, наприклад, з ним теж швидко грати можна і приємно, але корпус-корпус і Кройф в газоні вже писком.
Ляказет! Вау, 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 вау. Небезпечна команда. Мендеш дуже класно. Ого, це ти мене спіймав. Питань нема, підкат був дуже хорошим. Мендеш приємно вражає. Бляха. О, Фофана! Я тебе тут хвалю, хвалю, спишемо це на хімію одиничку. О. Ну ти диви. Ну боже, ну Льоріс, ну. Ай, ну та чому? Оу. Добре. Ну, Фофана, чому ти пропускаєш в цьому матчі поміж ніг? Та йди ти. Льоріс, добре. Бляха. Не вистачає стат трохи, бо хімії нема. Пробігають мене. Йой-йой-йой-йой-йой. Пен. Ой, по центру. Добре, Ляказет, м'яч бери. Опа, дальня, дальня, дальня буде. Приймаю. І. І ось вона. Камбек. три три. Ну, Фофана, бляха. Ух ти. Права нога Сане, добрий вечір. Ау. Ай! Ну! <laughs> Ай-яй-яй, він пішов в ближній кут правим стіком, я в шоці. Але мені там пощастило, перед тим він робив перехоплення, а м'яч пройшов, тому нормально. Ляказет! Гол! <laughs> Ляказет! Запишіть той гол на нього, все-таки є! Вау, ото камбек, ото перемога, але який фарт в кінці. Завтра чи що? Може якось після Ліги Європи, але не знаю. сім нуль ще три матчі залишається. Ну, Ляказет мені дуже зайшов. Кайфовий такий. Моторний п'ять на фінтах і при тому міцний. дванадцять голів, один асист. Він ще не забивається. Дуже приємний. На нього хочеться грати, за нього хочеться крутитись. Може все-таки Кімпембе зібрати наступного разу, га?
І Ляпорту сказати до побачення, хоча він мені так подобається, дуже, бляха, він мені більше подобається, ніж Кімпембе. Але заради хімії команди, тут і Мендеш підтягнеться, і Фофана, можливо, треба буде прикинути. Ну добре, я зараз ще швиденько оце прикину і тоді вже біжу. Ага, у Фофана все одно двійки нема. Ну але там ще, можливо, Ліга Вієра. Ну то вже я потім подивлюсь. І тоді правий бек. А правий бек тоді буде з французької Ліги один, точно. Кімпембе проситься, але що тоді в мене буде далі? Після того, як е, французька ліга пройде і прийде серія А. Отак вже буде по-людськи. Так і треба буде зробити, але я не знаю, у мене немає рейтингу, по-моєму, на Кімпембе, а зрештою в мене є монети, щоб накупити того рейтингу. Ну і на сьогодні все. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Бережіть себе.